Тут місця вже нема. В цій машині.
Ну, а знаєш, що саме прикол їх? Які половину челіків, вони не знають, скільки оці защяжки стоять. Одна защяжка стоїть 100к.
Ой, сорі.
І вони просто тратять гроші на просто людину вкрасти.
Давай, давай, максималочку. Вона вже не дріфтить тут.
За тих 100к нормально так можна. Ну, ви там.
Якщо дріфтить, лапай.
Вообще для лута тут вообще ничего не. Агу-агу нету.
Газу, газу. Газу, газу, газу. Газу, газу.
Ідіть, блять, нахуй, реально, мусора.
Звільняй. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Тормози, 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 все, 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 все.
А похую. Та похуй мне на них уже.
Що, докатався? Дістав таза, що підзарядив. Викинув з машини людину напроти. Дістав таза, що використав на людину напроти.
О, ви тут.
Дістав кайданки статичного поясу, після чого закував людину напроти.
Ты мудак?
А він тікай!
Взяв людину напроти та відкрив
А, ні, він тебе.
Ты мудак ёбаный.
автомобіль та посадив його.
Ты мудак ёбаный, мусора бляди.
Закрив дверці. Да, а вы говорили, если...
Мусора, блядь, на закажу.
Тупо мусора бляди. Ты тупо, блядь, ты чистая, блядь.
Все, тебе закували?
Офтопом кажучи, заливаєш на форум, та щас будуть.
Пошел нахуй, блядь.
Слышь, не базарь так.
Пошел нахуй, малолетка ты ёбаная, блядь. Что, детдом, сука, закрыли на каникулы, да?
В садике расскажешь.
Молчи.
Ты, блядь, недоразвитая.
В садике расскажешь.
В садике я твоей маме расскажу, блядь. Понял, нахуй?
Він самі просто крутий в садіку, походу.
Ой-ой, что, стрелки метаешь?
Ты самый в садике крутой, да, блядь? Или что, нахуй? Вадим, подъедь сейчас к этим пидорам.
Я зараз. Я тільки каністру куплю. Я йому такий. <clears throat> Не буду, не хочу казати.
Вы что, блядь, только в садике крутые? Или всех тупо подряд в стяжки вязать, а, или что?
Він в дідомі ще крутий був.
Короче, в том, а зачем...
Він в дідомі був крутий, походу.
Вопрос, давай спросим, а зачем ты уезжаешь? Вот зачем ты уезжал?
Спрашивать, блядь, спрашивать будешь, знаешь где? И у кого?
Хочешь? Ой-ой.
Да, поебалу тебе хочу дать.
Ага, ви все там. А я за вами всі. А, ви дуже далеко. Я просто кабан спорт режим і тапі-тапі-тапочку.
Еще раз, что ж такое?
Ничего такое, блядь, потому что вы дебилы.
Скажи, зараз адвокат приїде.
Да-да-да.
Скажи, зараз адвокат приїде.
Дистанцию держи.
Зараз. Зараз адвокат приїде.
Вы только умные всех подряд вязать.
Паспорт. Зараз паспорт адвокат получить.
Угу. Ви маєте право тримати мовчання.
Той, дядя поліцейський.
Все, що ви скажете, використовано проти вас в суді. Також ви маєте право на приватного адвоката.
Иди нахуй, завали пиздак свой, блядь.
Якщо вам не хватає грошей на приватного адвоката, держава придбає адвоката вам безкоштовно.
Иди нахуй, дура. Завали ебало.
Також ви маєте право на один телефонний дзвінок, який йде до 3 хвилин.
Завали ебло.
Що?
Да, сейчас тебе дурку, сука, вызову.
Відкрив двері, дістав людину напроти.
Ой,
Дурку сейчас ему вызову, блядь.
Та повів за собою. Парни, я тут челика пакую.
Та мам, я ж зараз прийду.
<laughs> А ну я за тобою.
Памперсы смени, мудозвона кусок, блядь.
Я зараз прийду за морду.
Слышишь ты, я старший лейтенант, что ты хочешь, братан?
Да ты шо, блядь, ты старший дрочненант, блядь, в детском садике, нахуй.
Взяв кляп та повісив
Сам на себя в зеркале.
Парни, я форум пишу, я ему... Да не бей, не бей, я форум пишу. Я на форум пишу, ему закину на него.
Да, молодець, молодець.
Да ты шо, на форум закинул? Да ты шо, блядь.
Так, взяв кляп
Валерій, Валерій, Валерій.
та запхав кляп в рот громадянину навпроти.
Ты не можешь даже объяснить, за что ты меня, за что ты меня взял и в эти встяжки?
Та скажи йому, він собі записав. Скажи йому, він записав собі камеру.
За что?
Давай спросим, когда я кинул тебе три раза остановиться, а ты не остановился, это проверка документов.
Или хай він сам собі запише, сьогодні він должен їздити цілий день на мусор.
Потом вы начали убегать и начали творить бозна что.
А я могу не останавливаться. Я могу не останавливаться.
Валерій.
А
Это
І ще ж,
тут...
была проверка документов.
а ти знаєш, що можеш сказати, він тебе випустив?
Он был ему в этом ориентовании, он не дал даже
Что именно?
А ти не відіграв РП, і він зразу
паспорт. Будешь давать паспорт?
Слушай, а ты РП отыгрывал?
использував тайзер.
Ты РП отыгрывал? Ты сразу тайзер достал.
Він зразу тайзер использував, він
Да. Да, я сказав, дістав
Ты тайзер сразу достал.
зразу тайзер.
тазер, після чого перезарядив. Я тобі казав, дістав тазер.
Ты тайзер сразу достал. Я не слышал.
Він зразу тайзер.
Ну молодець, це твої проблеми.
Где ты сразу тайзер достал и начал меня тулить? Это твои проблемы, что ты РП не отыграл.
Да, передайте, будь ласка, паспорт. Передайте, будь ласка, паспорт.
Не буду. Не хочу.
Передайте, будь ласка, паспорт.
Не буду. Я тебе не буду показывать документы, потому что ты мне их не показал. Не буду я показывать.
Скажи, бий, бий, давай, бий. Скажи йому.
Щоб ти
Він зараз тебе...
Ну давай бей дальше, давай. Я же тоже могу на форум закинуть.
дістав з кишені посвідчення, після цього показав на рівні очей
Ні. Ти йому
Где ты
людині напроти.
паспорт...
показал? Покажи мне его, я не вижу.
Як там, не давай йому паспорт, і той челік буде тебе бити, і ти здохнеш, і все. А маленький привильник зараз поплаче.
Ну, давай, где паспорт? Я не вижу.
Маленький привильник поплаче.
А ну ушли, парни, Виталий Джокер, отойдите.
Я не вижу паспорта твоего.
Скажи, той, як він, під'їхав.
Виталий Джокер, отойди. Сунув руку в карман, після чого нащупав там посвідчення та пред'явив посвідчення на рівні очей людині напроти.
Документы покажи мне свои на рівні очей, блин.
Тук-тук, открываем двері.
Кто ты вообще? Ну, кто ты? Кто ты вообще такой? Ну и что ты от меня хотел? Ты сразу тайзером меня тулить начал. Не отыграл РП.
Я тобі сказав, дістав тазер, після чого перезарядив, викинув людину з машини.
Нет. У меня фрапс был. Ты сразу тайзер достал и начал тулить.
Ну, молодь. Нет, мене теж фрапс, я можу залить на этот.
Сразу же. Ты сразу начал тулить.
Нет.
Сразу же, да? Меня люди видели.
Меня люди видели, что ты меня сразу начал тулить. Ты не сказал даже в voice, что это проверка документов была.
Пред'явіть, будь ласка, свої документи.
Слышь, так что ты можешь что-то сделать этому долбоебу?
Придиви свої документи, які ти в дідомі.
Почав переглядати документи у людини проти. <clears throat> Почав пробивати по базі КПК, людина знаходиться розшуку, заховав базу КПК та передав паспорт людини проти.
Какой розшук, блядь? Где? У меня розшука не было. До тех пор, пока я...
Я сказав, не, розшук не знайдено.
Вони просто так
Так
Я не сказав, що він в тебе
роблять.
говори
є.
А, як там?
внятнее, блядь. Говори внятнее. Ты себе микрофон где-то в жопу себе засунул. Говори внятнее просто.
Так, вам буде видано
Як там? Знаєш, що ти можеш зараз зробити?
зараз.
Что?
Ти просто можеш зараз вийти з гри і тобі 15 минут дадуть. Чим зараз він зараз дасть розшука, і ти більше будеш сидіти.
Так, не, ну ты с ним можешь поговорить? Поговори. Что вот это я должен понять? Да я выходил с игры уже не раз, они меня вязали, блядь. И никакой вар не давали.
А ти в квартирі заспавнився.
Зберігаємо мовчання.
Так, все. Тобі треба адвокат?
Да, треба.
Отпускаємо людину! Чоловіче, отпускаємо людину.
Чоловіче, отпускаємо людину. Людина під моїм
Людина під моїм контролем.
Звертати розрядив готовні, шановний, входив звідси.
контролем.
Зараз мене тайзером вдарили, я ліпше втічу, я ліпше втічу.
Зараз я викличу адвоката.
Слушай, вот это вот. Что я мог понять, что он говорит, блядь? Ты слышал, как он невнятно говорил в начале, блядь? Что я могу, блядь, понять, нахуй? Ну что я вот могу понять?
Я зараз быстренько відійду.
Тебе так на... Тебе так шо?
Що там, що?
Да тупо ці дебіли, типа, знаєш, вообще ні за що посадили. Сразу тайзером затулили, потом сказали проверка документов. Яка проверка нахер документов, про яку вони вообще не казали? Я сейчас могу тупо выйти с игры, пофиг. Я не знаю, что это за мудак, блядь, недоразвитый. Ну вот это в микрофон, блядь, что я могу сказать, что он... Я их вообще не розумію.
Не розумію. Як ти можеш зараз просто вийти з гри, тобі дадуть 15 минут той посидіти, чим зараз він дасть тобі розшука, і ти будеш сидіти 30 минут.
Якщо адвокат не відповість протягом 3 хвилин, то без адвоката.
Біля більше.
Процесуальні дії будуть продовжуватися без адвоката.
Какого фига без адвоката? Чого це так?
Ну, якщо він не відповість.
Ну, якщо дивись, якщо в третій ночі тебе заарештували, адвоката взагалі нема, і що ми маємо чекати до 6 години дня, поки він з'явиться, так?
Все, вони повинні тебе відпустити, тільки вони не розрішають адвоката, надо, вони тебе відпустили все.
В те така
Слушай,
Вони зразу відлітають нон-РП, які
логіка.
слушай, молодой, а як тебе звать?
типу РП не віддають.
А я не буду зголошувати моє ім'я та прізвище.
А шо ссышь, страшно сказать? Стрёмно, да?
Це для власної безпеки.
А, ну я же говорю, обоссался.
Да.
Слушай, а вот скажи, вот это нормально, по-твоему, нормальная, блядь, проверка документов? Вот это вот. Что это такие?
Це наша робота.
Ваша работа тулить всех подряд и вязать в стяжки, охуенная работа.
Ні, дивись, чуєш, я їхав, я чую, короче, топом я почув, як той каже тікай.
Ага. Ага.
Я йому кидаю першу, зупиниться, жду 10 секунд. Він зупиняється, другу, третю.
А я маю право не зупинятись.
І не маєш права не зупинитися.
Це буде відразу стаття 1.8 на підкорення і стаття 3.1 втеча відразу.
Мене хер зна хто просить зупинитись, блін. Чого я маю зупинятися?
Знаєш, що можеш ще що сказати?
Дійсно, чого?
Стой, тихо,
Машина з мигалками, що ти маєш
І що?
стой, тихо, тихо.
зупинятися?
Тихо.
Так і що з мигалками?
Чуєш, стой, стой, одійди.
Вони тебе немає. Ти знаєш, чого ти не хотів останавливатися?
СБУшник. Короче, качу автопом, я бачу, що ти на стрімі
Чого?
І там немає обочини.
там робиш.
Там немає, де ти їхав, там немає обочини.
Так там нема вообще узбіччя, ти посеред дороги почав по мені тулити, алло.
Хто? Я тобі кинув три, зупинись, будь ласка.
Ти, да. Так і що зупинись? Посеред дороги ти почав тулити по мені, а потім щось невнятно сказав і достав свій тазер, почав мені тазером тулити. Це проверка документів, по-твоєму, алло?
А нічого. А знаєш, що ще може бути?
Ні, слухай, я тобі кинув перший, другий, третій, потім я тобі кинув.
Людина ще може бути без наушників грати і не почути.
Відкриваємо вогонь і почав по вам тулити. Потім ви зупинилися, я тебе викинув з автомобіля, і потім дістав тазер, після чого перезарядив і використав тобі.
Це ти мені зараз кажеш, на самому початку ти казав не так.
Так казав.
Ні.
То,
У мене все на фрапсі записано, я просто все передивився.
Той же не поймає РП, і може в людини наушників не бути, і людина просто не почула.
шановний, скаргу подавайте на держпортал.
Це ви мені кажете?
Адвокат не відповідає.
Подам, конечно ж, блін. Ні, ну це по-вашому нормальна проверка документів, реально, блядь. Посеред дороги, просить зупинитись, немає узбіччя, сам не відіграв РП, пробормотав щось непонятне в мікрофон, що його ніхрена не було чути, блін. Ну, так вже і почав по мені тазером тулить.
Стой, стой, не знаю, СБУшник, чуєш? А я короче, автопом, я таки під'їжджаю і чую, як його от ззаді друг кричить їжджай. І я їм кидаю, а вони не зупиняються.
Та хто ти такий, щоб я зупинявся?
Ну, шановний, який рівень тюнінгу у вас?
Ну, по крайней мере.
Якби ти підійшов до мене, показав спочатку своє посвідчення, спокійно, не дістав тайзер, перезарядив, блін, що трактор заводиться, блін, ніфіга не понятно. Якби ти нормально до мене підійшов, показав своє посвідчення, я би вийшов із машини.
Все, сидіть.
І не посеред дороги, а на узбіччі, як правильно паркуватися, якщо ти не знаєш.
Сидіть, будь ласка,
Ну, блядь, реально такі мудаки, сука.
Ну, добре, адвокат не відповідає.
процесуальні дії без адвоката.
Ну, реально такі, блядь, я чесно кажу, ну це вообще.
Щасливої дороги.
Зняв кайданки статичного поясу, після чого. Ой.
Ой, сам запутався вже, що говориш, да? Бо сам не знаю, що говорити.
Зняв ключі від...
Відкрив двері і так.
Тихо.
Блядь,
Зняв ключі від КПЗ статичного поясу, відкрив КПЗ, закинув людину напроти КПЗ, закрив КПЗ, повісив ключі від КПЗ <clears throat>
Bye-bye, Мгм. Спасибо.
на статичний пояс.
і довго мені сидіти, де воно, скільки мені сидіти?
Дуже довго, 2 години, а може й 3.
Ну, а ти в курсі, що всі по одним улицам їздять?
Та не дві, не три. Чуєш? Качав автопом, я йому мало давав.
А, понятно.
Отпускаємо.
Я йому так. Все.
Все, пока.
Пан адмін, чуєте, стой.
На 15 хвилин. Та ти що? Мені далі 3-1. Ну не дебіли, блядь, скажи. Реально, реально, чат, ну скажіть, ну вони, сука, не.
15 минут.
Ну,
Вони РП не відіграли, вони РП не відіграли.
вони вообще нормальні, от, чесно.
Я зараз, я телефон назад.
Ну, Вадим, ти бачив просто. Ну це по-вашому нормально, блядь? Ну хто вони чекають? Як їх назвати?
Їх просто вони адміна визвали, адміна. І
Та якого нахрен адміна, адміну воно нахрен, блін, не надо. То, що мене тайзером затулив, це непонятно що.
Я не понимаю таких людей.
Непонятно бачив. От що ви поняли? Підійшов до людини, дістав тайзера, перезарядив.
Скільки сидіти?
15 хвилин за цих мудаків дали, блядь.
І спочатку треба казати, як мій друг колись там працював, він завжди так казав.
Так можеш зараз, я можу підключити тебе на конференцію.
Достав тайзер із лівої кишені, перезарядив.
Так хоч би внятно казало, а не або так. Дістав тайзер, щоб не перезарядив.
Можна з вами?
Що, блядь? Що я тут маю поняти?
Не знаю. Куди повзати?
Скажіть мені, блядь, будь ласка, що я.
Просто давай я зараз за ними поїду, я зараз за ними поїду.
Ну давай їдь.
Не, один поїхав з адміном на мотоциклі, а один на машині остався.
Слухай, вони думають, що вони тупо СБУшники, і їм, блядь, все можна.
Я зараз за ним поїду, його буду підрізати під кожним. До челіка не лізь!
Я таких
Ти! До челіка не лізь, до челіка не лізь.
бачив на Нексусі. Це таких тупо, блядь, там такі дебіли.
О, здоров, здоров. Просто оцього челіка підрізай. Ой, красавчик челік на Каєну, він його перевернув.
Боже, я про...
Маленька недоразвита людина, плакі-плакі.
Що таке? Що я тобі зробив?
У.
Ти мого той. Що, зараз будеш стріляти на фрапс, давай. Хто на машину заліз? <laughs> Лошара. Все, я його в поле відвіз, він мені на кришу заліз.
Так я ж про що, блядь? Ну це, ну як це назвати, кроме блядей? Ну скажіть мені, пожалуйста, ну.
Не знаю, що ти зараз будеш цих 15 хвилин робити?
Сидіти, а що робити, блядь?
Я <laughs> завжди можу тебе, коли сижу в тюрмі, я можу якусь іншу ігру пограти.
Чуєш, ти мені сьогодні... Вот, ти цей, сьогодні даш мені 50 кециків?
Що?
50 кециків даш чи ні?
Ні, вибач, ну сьогодні в мене проблема з бабками, в мене почти бабок немає. Я тобі мінімум 25 тільки можу дати, окей?
Ну, нормік, хоч так, хоч так. Не, просто тупо, блін, да заберу, подожди, хоть ПЗ вийду, дай. Це вообще...
Просто це недоразвита людина, яка не вміє РП відіграти.
Яке нахрен тут РП може бути? Підійти до людини, щось пробормотати собі, блядь, під ніс. Що я тільки почув остатки фрази. Тайзер перезарядив. Всьо, блядь. Що воно говорило, блядь? Щось тараторить, блін, как воробей, блядь, надрочил. И все, ну честное слово.
Похоже, як собі під ніс молиться просто.
Так ти сам чув. Ти сам чув, ну що?
Я сам чув.
Це по-твоєму нормально?
Це щось треба таке.
Ну реально, як ці поступки вообще назвати? Вони, ну, тупо і так вирішили, що по РП можна так, навіть без РП, без відігровок, без ситуацій, можна так всіх підряд сажати, чи що? Круто вообще.
І там рил треба РП відіграти.
Я знаю.
І саме
Я знаю.
прикол, там не було обочині, там немає де стати, типу, на аварійку, де стати там збоку, на обочині.
А там ще чути, коли він мігалкою, і там отой голос, що останавливаємося і все таке. Там писалося останавливаємося на обочині.
Мгм, ну,
А там обочини немає.
а де обочина, блін? Прижимаємось до узбіччя. Куда? Посеред дороги тобі стати, чи що?
Блядь, тормози, я не буду.
Ні, я зараз їхати не буду, я просто. Ні.
Та я з тобою просто буду сидіти.
Давай. Так.